А наступними у нас будуть стрільці. З 1 по 10 листопада. Початок місяця активує фінансові питання та питання власних ресурсів. З'являться енергія для ділових рішень, але може бути несподівані витрати або зміни у доходах. Гарний час для планування, стратегій та навчання новому. Не біжіть, не витрачайте гроші. <laughs> Будьте обережні з ризикованими угодами та фінансовими ризиками. Ключова порада – оцініть свої ресурси і не поспішайте з великими витратами. З 11 по 20 листопада стабільний емоційний фон для партнерства та співпраці. Перевірка стосунків і фінансів, хто справжній партнер, а хто тягне на себе. Вдалий час для підписання контрактів, угод, домовленостей та планування спільних проєктів. З 21 по 30 листопада фінал місяця обіцяє зміни через можливу фінансову або партнерську несподіванку. Тож будьте готові як в плюс, так і в мінус. Стабілізується ситуація, відновлення довіри і отримання вигоди з партнерських відносин. Стабільність через співпрацю, пошук гармонії між свободою і відповідальністю. По рунам. Руни в листопаді місяці – це Феху, Лагус і Єра. Матеріальний достаток, інтуїтивний потік, винагорода за минулі дії. Мантра. Я приймаю достаток і мудро ним керую. Карта символон, ключ і скарб. Нагадування, що ресурси та цінність завжди поруч, але доступ до них вимагає усвідомленості та внутрішнього порядку. Порада місяця – не гнатися за миттєвими винагородами, шукайте довгострокове і справжнє. Гороскоп здоров'я. Зосередьтесь на кишечнику, шлунку, обміну речовин, господи. Стрільці часто ігнорують сигнал тіла через активний розум. Добре допомагають масаж живота, легка йога, дихальні практики. У другій декаді місяця профілактика печінки, нирок та травлення. Буде дуже добре зробити. З місяця відновлення енергії через спокійні прогулянки, воду і трав'яні чаї. Гороскоп снів. Сни будуть яскравими, часто символізуючи гроші, ресурси, цілі і довгострокові плани. Сни підсказки від 15 до 26. Зверніть увагу на символи ключів, дверей, скарбів. Масажні рекомендації. Внутрішній ресурс, живіт, поперек, діафрагма, Ефірні олії, апельсин, евкаліпт і ялівець, дні сили для масажу 4, 4, 13, 24. Тож, або чекаю вас на масаж у своєму салоні, стрільці, які поряд живуть з високим митом, або шукайте масажиста. Також запрошую до себе на гру трансформаційну Ліла, онлайн, офлайн. Тож, гарного листопада!